Якщо вам за 50 років, уважно послухайте. Вас часто турбує втома, зниження енергії, зміни ваги, перепади настрою або навіть ком у горлі. Усе це можливі сигнали з боку щитоподібної залози. Саме після 55 років вона стає особливо вразливою. Але головне, цим станам можна запобігти. І для цього не завжди потрібні таблетки чи гормони. Сьогодні я покажу вам, як підтримувати здоров'я щитоподібної залози природними методами. Ми поговоримо про вузли, зоб, гормональні збої і як їм запобігти. А також які продукти насправді впливають на роботу залози, що приховують дієтичні добавки і як змінити спосіб життя так, щоб уникнути ліків у майбутньому. Ми розберемо, що рекомендують досвідчені лікарі-ендокринологи, а також розглянемо результати реальних досліджень і навіть статистику, про яку вам не розповідають у поліклініці. А третій спосіб підтримки залози, про який я сьогодні розповім, простий, але шокуюче ефективний. Тож залишайтесь до кінця. Це відео допоможе вам зберегти здоров'я щитоподібної залози без гормонів і операцій. Отже, чому саме після 55 років у багатьох починаються проблеми з щитоподібною залозою? Чому в одних з'являються вузли, у інших знижується вироблення гормонів, а у третіх різко коливається настрій, вага, тиск? Це не випадковість. Є три ключові причини, і всі вони пов'язані зі змінами, які природно відбуваються з нашим організмом і з віком. Після 55 років нирки поступово знижують свою фільтраційну здатність. А саме нирки виводять надлишок гормонів, токсинів і продуктів обміну, включно з речовинами, які впливають на щитоподібну залозу. Якщо нирки працюють не так активно, гормональний баланс порушується, і це один із перших чинників, що створюють ризик для щитоподібної залози. З віком ферменти шлунково-кишкового тракту стають менш активними, а це означає, що організму все важче засвоювати критично важливі речовини йод, селен, цинк, вітамін Д. А саме ці елементи щитоподібна залоза потребує щодня, щоб синтезувати свої гормони. Якщо їх не вистачає, вона починає збиватись, сповільнюється або навпаки переходить у гіперфункцію. У жінок літнього віку рівень естрогену різко знижується, а естроген напряму взаємодіє з ТТГ, тиреотропним гормоном, який регулює роботу щитоподібної залози. І саме після менопаузи починають формуватись вузли, з'являються збої у метаболізмі, перепади тиску, серцебиття та проблеми зі сном. У чоловіків, до речі, теж відбуваються зміни, хоча повільніші. Але щитоподібна залоза чутлива і до зниження тестостерону, і до загального уповільнення обміну речовин. До речі, статистика вражає: 70% пацієнтів із проблемами щитоподібної залози старші за 50 років.
У чоловіків вони трапляються трохи рідше, але у жінок ризик стрімко зростає після 55 років. А за даними Американської асоціації щитоподібної залози, майже кожен другий вузол можна було би запобігти, якби люди вчасно переглянули свій спосіб життя і харчування. Багато хто не підозрює, що щось не так із щитоподібною залозою, бо перші симптоми можуть здаватися дрібницями. Але саме ці дрібниці – перші дзвіночки, на які обов'язково треба звернути увагу, особливо людям літнього віку. Ви наче висипаєтесь, але вранці відчуваєте себе розбитим, немає енергії ні на хатні справи, ні на прогулянки, ні на спілкування. Це типовий симптом гіпотиреозу, стану, коли щитоподібна залоза виробляє замало гормонів. Якщо вага зростає, хоча ви не змінювали раціон, або навпаки, різко падає, це може бути як гіпо, так і гіпертиреоз. Обидва порушення знижують контроль організму над обміном речовин. За статистикою, 70% жінок після 55 років із вузлами в залозі мають проблеми саме з коливанням ваги. Щитоподібна залоза має прямий вплив на серце і нервову систему. Ви відчуваєте прискорене серцебиття навіть у спокої, тиск скаче, а ви не розумієте чому. Це ще один можливий симптом тиреоїдної дисфункції. Особливо у чоловіків тут часто маскується під гіпертонію або панічні атаки. Якщо вас часто морозить, хоча іншим тепло, шкіра стає сухою, а волосся тонке і ламке, це класичні ознаки сповільненого обміну речовин, пов'язаного зі щитоподібною залозою. У літньому віці ці симптоми часто списують на вік, але насправді це підказка, що організм просить про допомогу. Якщо вам важко ковтати або голос став хриплим, це можуть бути фізичні зміни в самій залозі, наприклад, вузли або збільшення зоб. Ці симптоми – вагомий привід звернутись до лікаря-ендокринолога і зробити УЗД. У наступному блоці ми поговоримо про 5 критично важливих речовин, які буквально годують щитоподібну залозу і допомагають їй працювати злагоджено, навіть у зрілому віці. А також, які продукти варто включити в раціон щодня після 50 років, щоб запобігти проблемам. Тож давайте не втрачати часу. Продовжимо. Чим старший організм, тим більш чутлива стає щитоподібна залоза до дефіциту важливих мікроелементів. З віком шлунок виділяє менше кислот, кишечник гірше всмоктує поживні речовини. І саме тому літні люди часто мають прихований дефіцит навіть при нормальному харчуванні. Без йоду щитоподібна залоза просто не здатна синтезувати свої гормони тироксин Т4 та трийодтиронін Т3. Після 50 років, особливо у жінок, йод засвоюється гірше, і дефіцит може розвиватись непомітно.
Ендокринологи радять додати в свій раціон наступні продукти. Морську капусту, але в помірних кількостях не щодня, яйця, йодовану сіль, важливо додавати сіль після приготування, щоб не руйнувались мікроелементи. Селен – антиоксидант, який знижує запальні процеси в тканинах щитоподібної залози та захищає її від автоімунних атак. За дослідженнями в Європі, дефіцит селену в літньому віці напряму пов'язаний із розвитком зоба та вузлів. Найкращі джерела селену – це бразильський горіх. З ним будьте обережно, 1-2 горіхи на день буде цілком достатньо. Риба, особливо тунець і сардини, яйця та улюблене нами з дитинства насіння соняшника. Цинк допомагає перетворити неактивний Т4 у активний Т3, який і впливає на клітини нашого тіла. Без достатньої кількості цинку виникають симптоми гіпотиреозу, сонливість, випадіння волосся, проблеми зі шкірою. Тому так важливо включити в раціон гарбузове насіння, червоне м'ясо, але не часто і не жирне, а також бобові. Після 50 років синтез вітаміну Д через шкіру зменшується майже вдвічі. А нестача цього вітаміну – один із провокаторів автоімунного тиреоїдиту, найпоширенішого діагнозу серед жінок у менопаузі. Тому надважливо приймати сонячні ванни 15-30 хвилин щодня і збагатити свій раціон жирною рибою, як от лосось чи скумбрія. Також існує безліч добавок вітаміну Д, однак тільки за рекомендацією лікаря. Магній допомагає стабілізувати рівень ТТГ основного гормону, який керує щитоподібною залозою. Також він зменшує нервову збудливість, безсоння та підвищений тиск. Усе це часто супроводжує порушення функції щитоподібної залози. Додавайте у своє харчування різноманітну зеленю, шпинат, авокадо, цільнозернові каші, а також мінеральну воду з магнієм. За даними журналу Thyroid Research, 80% пацієнтів з порушенням щитоподібної залози мають дефіцит однієї або більше з цих речовин. І в більшості випадків просте коригування раціону вже через 2-3 місяці покращувало самопочуття. У наступному блоці ми поговоримо про те, як змінити раціон у літньому віці, щоб не допустити розвитку вузлів, зоба та гормональних збоїв. І що часто роблять неправильно навіть ті, хто правильно харчується. Ви можете їсти здорово, але щитоподібна залоза все одно буде страждати. Справа в тому, що деякі продукти, навіть корисні на перший погляд, у великій кількості починають працювати проти вас. І особливо це стосується людей у літньому віці, коли гормональний фон вже не такий стабільний, правильне харчування стає буквально ліками. Соєві продукти, вони містять ізофлавони, які пригнічують активність ферментів, що відповідають за утворення тиреоїдних гормонів. У жінок після менопаузи надмірне споживання сої може провокувати зоб.
Якщо ви вживаєте сою, обирайте ферментовані варіанти, як от темпе або місо, і не щодня. Хрестоцвіті овочі у великій кількості. До них відносять броколі, капусту, також цвітну капусту і редьку. Вони містять гойтрогени, речовини, що знижують засвоєння йоду. У великій кількості ці овочі перешкоджають нормальній роботі щитоподібної залози, особливо якщо їх вживати сирими. Обробляйте їх термічно. Варка або тушкування зменшують шкідливу дію. Білий хліб, печиво, солодощі – це сплески інсуліну, які викликають запалення і можуть запускати автоімунні реакції. А у людей після 50 організм вже не так ефективно регулює рівень цукру в крові. Замініть біле борошно на цільнозернові продукти, а солодке – на ягоди, фрукти з низьким глікемічним індексом. Людям у літньому віці обов'язково потрібно включити у свій раціон продукти, багаті на антиоксиданти, вони захищають клітини залози від руйнування. Тому додавайте до свого харчування чорницю, шпинат і також зелений чай. Продукти з омега-3, вони зменшують запалення і підтримують обмін речовин. До них відносяться ляне насіння, скумбрія, оселедець і волоські горіхи. Білкова їжа в помірних кількостях підтримує вироблення гормонів. Тому не забувайте додавати у свій раціон яйця, індичку, а також кисломолочні продукти. Дослідження Гарвардської медичної школи показали: пацієнти старше 55 років, які дотримуються антизапального раціону, мають значно менше ризиків утворення вузлів у щитоподібній залозі, навіть при наявності генетичної схильності. А далі поговоримо про неочевидні звички, які шкодять щитоподібній залозі. Яку воду пити і скільки, чому сіль не завжди на користь, та як електроліти впливають на гормональний баланс. Отже, давайте розгляньмо неочевидні звички, які можуть нашкодити щитоподібній залозі, навіть якщо ви дотримуєтесь здорового способу життя. Щитоподібна залоза надзвичайно чутлива до нестачі йоду. Але не лише він має значення. Якщо ви п'єте надто очищену воду, наприклад, дистильовану або після зворотного осмосу без мінералізації, ви позбавляєте організм важливих мікроелементів, таких як селен, магній та цинк. Це ті самі речовини, які потрібні для нормального синтезу гормонів. Пийте воду з природним мінеральним складом і слідкуйте за гідратацією приблизно 30 мл на кілограм ваги тіла. Йодована сіль – це дійсно важливо для профілактики гіпотиреозу. Але Високе споживання звичайної кухонної солі або солі без йоду, особливо у перероблених продуктах, може спричинити затримку рідини, набряки та додаткове навантаження на ендокринну систему. Обирайте йодовану сіль, додавайте її наприкінці приготування, так збережеться більше йоду. Калій, натрій, кальцій та магній – це не просто спортивні добавки. Вони беруть участь у передаванні нервових імпульсів і підтримують стабільний ритм серця, що важливо для щитоподібної залози. При зневодненні чи нестачі електролітів може спостерігатись погіршення настрою, втома і навіть порушення роботи залози. Особливо важливо поповнювати електроліти влітку або під час фізичної активності. А тепер поговоримо про натуральні способи підтримки щитоподібної залози без ліків. Ці прості звички справді працюють і мають підтвердження в сучасних наукових дослідженнях. Регулярна фізична активність допомагає підтримувати обмін речовин на оптимальному рівні. Прогулянки на свіжому повітрі, особливо в сонячну погоду, сприяють виробленню вітаміну Д, який важливий для імунної системи та балансу гормонів. Рух активізує кровообіг, покращує живлення клітин щитоподібної залози та знижує рівень запалення. Деякі йогівські пози, зокрема плуг, свічка або риба, активізують приплив крові до ділянки шиї та стимулюють роботу щитоподібної залози. Практика йоги також допомагає зменшити стрес, що напряму впливає на рівень ТТГ, тиреотропного гормону. Хронічний стрес – один із найпотужніших ворогів гормонального балансу. Тривале підвищення рівня кортизолу може пригнічувати функцію щитоподібної залози. Практики усвідомленості, медитація, дихальні вправи та достатній сон – це базові інструменти для підтримки психоемоційного здоров'я. Ці методи прості, доступні кожному і водночас ефективні. Вони знижують ризик утворення вузлів у щитоподібній залозі, допомагають тримати рівень гормонів під контролем і загалом покращують самопочуття. Можливо, найважливіше питання – чи реально зберегти здоров'я щитоподібної залози без медикаментів? Давайте звернемося до досліджень і думок фахівців. В одному з великих досліджень, проведених у Німеччині, вивчали пацієнтів із вузлами в щитоподібній залозі. Частина з них не приймала гормональні препарати, а натомість змінила спосіб життя, покращила раціон, зменшила стрес і почала більше рухатися. Результат вражаючий: у 82% випадків функція залози залишалася стабільною без потреби в ліках. Це ще раз доводить, що навіть прості звички можуть мати потужний ефект. Фахівці наголошують, лікування має бути індивідуальним.
Починати одразу з гормональної терапії не завжди обов'язково. Якщо функція залози збережена і вузли не зростають, часто достатньо динамічного спостереження та зміни стилю життя. Важливо не панікувати і не поспішати. Щитоподібна залоза має великий запас адаптації. Раціон впливає на ендокринну систему не меншою мірою, ніж ліки. Дефіцит селену, йоду, цинку та омега-3 – одна з причин гормонального дисбалансу. Водночас продукти з антинутрієнтами, наприклад, надлишок сої або глютену, можуть порушувати засвоєння важливих мікроелементів. Тому збалансоване харчування – це не просто здорово, а й гормонально активна стратегія. Піклування про щитоподібну залозу – це не лише про лікування, а про уважність до свого організму. Ось базові принципи, які допоможуть вам зберегти баланс. Регулярне УЗД щитоподібної залози раз на рік, навіть якщо немає скарг. Це дозволяє вчасно помітити вузли чи інші зміни, поки вони не стали проблемою. Контроль рівня ТТГ і вільного Т4, аналізи щонайменше 1-2 рази на рік. Це головні гормони, які показують, як працює ваша залоза. Збалансоване харчування, фізична активність, якісний сон і зниження рівня стресу – найкраща профілактика. Ви не тільки підтримуєте гормональний баланс, а й зменшуєте ризики усього організму. Якщо вам було корисно, поширте це відео серед рідних і друзів. Можливо, саме ці знання допоможуть комусь уникнути серйозних проблем і зробити це без ліків. І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках.